Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Primera 2004 року, 1,8 газ-бензин, автомат із пробігом оригінальним 230 тисяч кілометрів. Дуже хороший стан кузова, дуже збережений стан автомобіля. По кузові без зауважень. Стоїть у нас газ, газ вписаний, ковпаки і нова зимова резина. Салон в нас з велюру, доглянутий, можна сказати, як після хімчистки. Сідушки не зачухані, не затерті, дуже хороший, гарний стан салону автомобіля. По комплектації, що тут у нас є автомат, кондиціонер, ось така у нас мультимедіа і задня камера, теж присутнє мультикермо. Склопідйомники спереду і ззаду. По техніці авто повністю обслужено, все було зроблено ТО, ходова повністю зроблена. Зараз автомобіль повністю на ходу і без взагалі ніяких додаткових вкладень. А якщо хочете перевірити ваше авто, у нас є автосервіс, будь-яка перевірка, чи комп'ютерна, чи ходова, чи мотор, все можемо перевірити і зробити. Отже, а якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.